Radio U A Chicago.
На Росії біля Ростова сталася сильна пожежа на Новочеркаській ГРЕС. Горіло двісті квадратів.
Ну і також е, є інформація про те, що Росію наздоганяє дійсно карма, і російське Сочі йде під воду.
Них багато є інших цікавих, таких зашкварних, я б сказав би, нюансів. Власне, у Нижньогородській області Р Ф фермер за допомогою трактору зробив надпис «Я русский» і зняв відео свого шедевру на дрон. Суд оштрафував російського митця, так скажемо, на п'ятдесят тисяч рублів за використання безпілотника. Обережно, відео та аудіо, власне, яке є виставлене, воно не потрібно його поширювати, не варто, власне, цим хизуватися, але просто сам факт, що наскільки Росія вже заплуталася в цій брехні і власне, власному якомусь безглузді, що вони нібито, ну, людина ж, по суті, поганого для Росії нічого не зробила. Вона написала «Я русский», але навіть його і за це вона, напевно, механічно, тому що вони рахують своїх людей як за тварин, я не знаю, за якусь як за неволич, вони просто взяли його і покарали.
Ну так.
Він же навіть не знає, що йому далі буде, чи русським, чи не русським, чи перевзуватися, чи кудись втікати. Бідна людина загнала себе в тупік.
Курс рубля продовжує стрімко падати. Долар та євро подорожчали на московській біржі в середу сьогодні. Курс долара піднявся вище позначки вісімдесяти п'яти рубля. Вперше з початку квітня минулого року. Євро торгується вище дев'яноста одного рубля вперше із двадцять п'ятого квітня двадцять третього року.
Ну, нехай і продовжує стрімко падати, туди їм і дорога, насправді. <laughs> Власне, і все веде до того, до розпаду. Ну, я надіюся, що це просто найближчим часом, прям дуже-дуже-дуже скоро трапиться.
Впаде, впаде економіка, впаде Росія, а якщо впаде Росія, то зацвіте Україна, як зацвіте Україна, то ми будемо щасливі з вами, і десь там Євген Коновалець каже: ура, нарешті я свого добився.
Radio U A Chicago.